Питання з Волинської області. Скажіть, будь ласка, як зробити, щоб огірки не гірчили? Ну, по-перше, я скажу, що в огірках е, закладена така біохімічна сполука, як кукурбітацин. Тобто вона відповідає за оту гіркоту, яка є в огірку. Так ось, вчені вже давно б'ються над тим, щоб його зменшити кількість цього кукурбітацина саме в рослині огірка. А він, до речі, присутній у всіх баштанних, от, всіх гарбузових. Тому, ну, по-перше, це е, селекція. Ми знаємо всі, що гібриди, ну, наприклад, там такі як там Артика, Маша, Артіст, Амур, Салют, ну, багато різних огірків. Тобто, якщо він гібридний, він уже сам по собі не є таким гірким. Ну, в порівнянні з тим, як ви розумієте, з роднічок, да, старий там, можливо, Ніжинський був, можливо, там ще хтось полюбляє там зятьок або ще якісь там огірки, тобто сортові, вони, звичайно, є, ну, більше гіркішими. Але ще треба звернути також увагу на поливи. Тобто на порушення водного балансу самої рослини також викликає збільшення цього кукурбітацину. Тому, наприклад, по Волинській області, я знаю, там ґрунти піщані легкі, так само, як у нас є на півдні, то в спеку, такі жаркі літні дні, треба робити два поливи, тобто в, у, зранку і ввечері. Тому поливайте, підтримуйте належний водний баланс, і у вас будуть смачнющі огірки. Хто згоден, ставте вподобайку.